Здорово! Нарешті знімаю це відео для друзів, для близьких, для всіх, хто просив, для небайдужих до свого психологічного здоров'я людей. Сьогодні говоримо про головний інструмент в теорії раціональної емотивно-поведінкової психотерапії. Це табличка АБЦ або щоденник АБЦ, як його тільки не називають. Треба почати з того, що означають ці букви. Буква А – це активуюча подія. Факт із реальності, тригер, як хоч так і називайте. Буква Б – це наші переконання з приводу події, яка сталася. І буква С – це наслідки емоційні та поведінкові. Ще вони бувають тілесні, наприклад, коли ви відчуваєте тривогу, у вас може бути прискорене серцебиття, головокружіння, коли агресію у вас можуть стискатися кулаки, бути напружене тіло, сором ви червонієте і так далі. Самий головний і перший інсайт в теорії РЕПТ, який потрібно розуміти, це те, що не самі події викликають у нас емоції і поведінку, а наші переконання з приводу цих подій викликають у нас емоції. Дивіться, якщо ви не згодні з цим, то РЕПТ вам і КПТ в цілому вам не підходить, тому що основний фундамент взагалі, на чому будується когнітивно-поведінкова терапія і РЕПТ, це те, що наші думки впливають на наш емоційний стан і на нашу поведінку в більшості випадків, не завжди, але в більшості випадків. Тому знову, це, до речі, придумали не сьогодні, не вчора, і не я це придумав. Це ще говорив Епіктет. В нього є така цитата, що нас засмучують не самі події, а наші думки про ці події. От. Тому знову, не події самі по собі викликають у нас емоції. Це не так. Наші думки з приводу цих подій викликають у нас емоції. Ну і поведінку. Бо думки викликають емоції, а емоції, в свою чергу, викликають поведінку. Це взагалі дуже взаємопов'язана штука. Як аргументувати вам це? Давайте візьмемо у приклад Ситуацію. Хлопця покинула дівчина. Чи буде, і він відчуває з цього приводу депресію. Чи буде кожен з хлопців, якого покинула дівчина, відчувати депресію? Ні, не буде. Кожен, якщо взяти мільйон людей або просто 100 людей, кожен з них буде відчувати, можливо, хтось з них буде відчувати депресію, навіть більшість може відчувати, але точно якась кількість людей будуть відчувати інші емоції. Наприклад, вони будуть раді, тому що дівчина їх покинула, хоча ситуація одна й та й сама. Хтось буде тривожитись через те, що їх дівчина покинула. Хтось буде соромитись того факту, що його дівчина його покинула. З чим це пов'язано? Правильно, це пов'язано з думками, з тим, що ми думаємо, як інтерпретуємо, як оцінюємо ситуацію, що там мене покинула дівчина. Тому знову, не сама ситуація викликає у вас емоцію, а ваші думки, ваша оцінка ситуації викликає вашу емоцію. А тепер спитайте себе, які наслідки від ігнорування цього знання, що саме не події впливають на наші емоції, а наші думки викликають наші емоції. І які дивіденди ви отримуєте, використовуючи це знання. Зараз поговоримо більш детальніше про буковку Б. Які переконання у нас бувають? У нас бувають і раціональні переконання, і раціональні. Яка між ними різниця? Раціональні переконання засновані на фактах та реальності, допомагають людині досягти своїх цілей та бути щасливою, гнучкі та адаптуються до мінливих обставин, сприяють виникненню здорових емоцій. В свою чергу, ірраціональні переконання спотворюють реальність, їх неможливо довести, приводять до душевних страждань, таких як страх, депресія, гнів. От зі страхом тут не згоден, тут скоріш до тривоги. Це піська, як я міг таке написати? Тому що страх – це функціональна емоція, це здорова емоція. А тривога – це мнимая опасность. Страх виникає, коли перед нами об'єкт страху, коли перед нами лев або за нами біжить маньяк і хоче нас зарізати. А тривога виникає у нашій уяві, коли ми предвосхищаємо, що щось може статися, і вже тривожимось з приводу цього. Тому тривога не здорова емоція. Далі. Негнучкі та дисфункціональні у довгостроковій перспективі, засновані на абсолютних вимогах, зобов'язаннях та катастрофізації. Тепер про буковку С.
Буковка С, нагадую, це в нас наслідки емоційні або поведінкові. Зараз говоримо про поведінкові наслідки, які емоції бувають. У нас бувають здорові емоції і нездорові емоції. Тут у табличці я привів різницю. У РЕПТ взагалі бінарна система емоцій. Здорові, нездорові емоції. Тобто нездорова емоція – тривога, здорова – занепокоєння. Нездорова емоція – депресія, здорова емоція – сум, нездорова – гнів, здорова – роздратування і так далі, як ви бачите у себе на екрані. В чому різниця між здоровою та нездоровою емоцією? З точки зору відчуттів, нездорова емоція відчувається вами як страждання. Вам хочеться швидше уникнути цієї емоції, швидше її не відчувати. З точки зору фізіології, нездорова емоція характеризується підвищеною гіперактивністю вегетативної нервової системи. Тобто, наприклад, візьмемо тривогу. Нездорова емоція, при тривозі у нас прискорене серцебиття, гіпервентиляція, пітніє все тіло, може бути тремор, тобто, знову, гіперактивність вегетативної нервової системи. При здоровій емоції такого немає. Тобто при занепокоєнні ми не будемо відчувати головокружіння, дереалізацію, пітніти і так далі. З точки зору поведінкового аспекту, нездорова емоція змушує вас застрягати в проблемі. Тобто вона не дає можливість конструктивно, функціонально вирішувати вашу проблему. І з точки зору соціальної взаємодії, коли ви транслюєте нездорову емоцію, у людей бажання уникнути вас, бажання не проявити емпатію і допомогти вам, як при здоровій емоції, а бажання віддалитися від вас. Вот, це важлива різниця між здоровою і нездоровою емоцією, тому що ви для себе так можете ідентифікувати, блін, що я зараз почуваю. І ви мене логічно спитаєте: Гліб, а як нам відчувати здорову емоцію, а не нездорову? Для того, щоб нам відчувати в буковці С здорову емоцію і поводити себе конструктивно, для цього нам треба мати раціональне переконання. А для того, щоб почувати нездорову емоцію, вам потрібно думати ірраціонально. Які види ірраціональних переконань бувають? РЕПТ, теорія РЕПТ виділяє 4 основних ірраціональних переконання.
Вимога – це центральне переконання, яке й призводить до емоційних проблем. Тобто в теорії РЕПТ ви завжди вимагаєте. Далі непереносимість дискомфорту, катастрофізація і обезцінення. Зараз пробіжимось по всіх. Як я вже і сказав, вимога є центральною зі всіх ірраціональних переконань. Всі інші – це наслідки, якщо вимога не справджується. Тобто, наприклад, я повинен все робити без помилок. А якщо ні, то я або цього не винесу, непереносимість дискомфорту, або це катастрофа, або я поганий, тупий, нікчемний і так далі. Що таке вимога? Вимога – це, по суті, так і ніяк інакше. Тобто це безальтернативність, відсутність маневру. Тобто ви вважаєте, що повинно бути тільки так. Вимагати ви можете від себе, від світу і від інших. Тобто я повинен, інші повинні, світ повинен. Слова-маркери у цього ірраціонального переконання – це повинен, необхідно, обов'язково, треба, треба кров із носа, тобто така ригідність, тільки так, безальтернативність. Наступним у нас йде непереносимість дискомфорту. Це ідея про те, що деякі речі невиносимі. Тобто вони настільки дискомфортні, що ви не можете їх терпіти. Або от коли не справджується вимога. Тобто я повинен не робити, наприклад, я повинен не робити помилок. А якщо я їх роблю, то це невиносимо для мене. Тобто це ідея про те, що, блін, я не винесу того, що я роблю помилки. Слова-маркери для цього ірраціонального переконання – це я цього не винесу, це нестерпно, я не можу це терпіти, я цього не переживу. Далі катастрофізація. Це коли ви перебільшуєте наслідки негативних подій. Слова-маркери – це катастрофа, кошмар, жах, кінець світу. Це улюблене ірраціональне переконання або когнітивне викривлення всіх тривожних людей. Це, знову, перебільшення ситуації, явища, наслідків. І останнє – це обезцінення, або ще називають глобальною оцінкою. В логіці це означає неповна індукція. Це коли ви з частного робите загальний висновок, з однієї якоїсь частинки узагальнюєте. Тобто, знову, якщо я роблю помилки, то я всеціло тупий, або я всеціло нікчемний, або якщо я погано фотографую, то Я нездара, є таке слово, нездара, то я нездара. Обезцінення може бути, знову ж, себе, інших і світу. Тобто, я поганий, інші поганий, світ поганий, жахливе місце, в якому не можна жити і так далі. Тобто, обезцінення себе, інших і світу. Повернемося до буковки А. Дуже важливо визначити, який саме тригер, яка активуюча подія запустила у вас нездорову емоцію. Це дуже важливо, тому що якщо ми неправильно визначимо активуючу подію, ми будемо адаптовуватись не до того. Тобто ми не будемо вирішувати проблему, ми будемо вирішувати і знаходити не ті ірраціональні переконання. Тому дуже важливо виявити правильно активуючу подію, той тригер, який викликає у вас нездорову емоцію. Як це зробити? Я часто кажу клієнтам, уявіть, що у вас, ця вправа називається «Рука Бога». Уявіть, що ви можете, мої клієнти боги, <laughs> Уявіть, що у вас є можливість забрати із ситуації, зараз ще уточнення, чому важливо критичне А? Тому що клієнти зазвичай розповідають мені цілий масив інформації, що вони встали зранку, підійшли, дитина зробила це, або хлопець зробив це. І дуже важливо визначити, дістати з цього всього масиву інформації, ситуації, яка відбулася, головне, що призвело до емоційної проблеми. Тобто спитати себе, що потрібно забрати з ситуації, щоб у мене не було нездорової емоції, щоб я не тривожився, в мене не було почуття провини, сорому, образи, ревнощів і так далі. Тобто, що треба забрати? Це дуже важливо. У РЕПТ це називають критичною ситуацією. Тобто, якої б ситуації не було, і відповідно в мене б не було емоцій. Цієї. Ага, що ти в цій ситуації вимагаєш, що призводить до нездорової емоції. Блять, я маю надію, що ви не заплутались. Якщо ви не розумієте з першого разу, наприклад, або ви поки заплутуєтесь, це або я і вам не можу нормально пояснити, але я приймаю те, що я не можу нормально пояснити. Вот. Але зазвичай клієнти розуміють. Далі, як ідентифікувати наші ірраціональні переконання? Треба спитати себе, про що я зараз подумав, чого я вимагаю в конкретній ситуації. Візьмемо той самий наш приклад з Помилкою. Наприклад, активуюча подія. Я зробив помилку. Емоція, емоційний наслідок, тривога. Які ірраціональні переконання? Я не повинен був зробити помилку. А якщо я це зробив, то це катастрофа. Тобто в нас ірраціональні переконання по формулі. Спочатку вимога, я не повинен був зробити помилку. І наслідок. Якщо я її все ж таки зробив, то це для мене катастрофа, кошмар. Може бути ще я цього не винесу або обезцінення. Якщо я зробив, я не повинен був зробити помилку, а якщо зробив, то я поганий, тупий, ні на що не здатний. Ще доповнення з приводу букви А. У вас в букві А може бути все, що завгодно. Будь-що, сон, спогад, якісь ваша думка, війна, будь-що, будь-яка активуюча подія, тобто і зовнішня, і внутрішня. Я оце писав, але щось забув вам показати. А активуюча подія може бути внутрішньою і зовнішньою, як я сказав. Внутрішня – це якісь, наприклад, та сама емоція може бути у вас активуючою подією. Наприклад, активуюча подія. Я тривожусь при зустрічі з дівчиною. Емоція, сором. Бо чому? Бо є ірраціональне переконання. Я не повинен тривожитись при зустрічі з дівчиною. А якщо я тривожусь, то я нікчемний, бо нормальні ж люди не тривожаться. Я підготував для вас три ситуації, щоб, можливо, на прикладах ви більше зрозуміли, як составлять дневнички АБЦ. Всі історії, до речі, я сам писав. Прокинувшись зранку в прекрасному настрої, Аня попрямувала у ванну кімнату, щоб вмитися. Але, побачивши себе у дзеркалі, прекрасний настрій улітучився, як діти в школу. У дзеркалі вона побачила прищ на своєму підборідді. Настрій став ще гірше від згадки про те, що ввечері у неї побачення з Сашком. Її кидало від злості до депресії і тривоги. В голові у Ані промайнула купа думок. Вона не могла повірити, що саме в цей важливий для неї день вискочив прищ. Аня почала придумувати причини для того, щоб скасувати зустріч з Сашком, тому що він не повинен побачити мій прищ. Мені вдалося ідентифікувати три таблички АБЦ у Ані.
До чого вона не адаптована? Це в нас буковки А. Виліз прищ. Аня відреагувала на те, що виліз прищ, злостю, напругою в тілі, бажанням гепнути табуретку. Чому? Тому що в неї переконання ірраціональні. У мене не повинно бути прища, а якщо він є, то я цього не винесу. Тобто ми будували ірраціональне переконання по формулі. Якщо А повинно не повинно бути, а якщо є, то наслідки. Непереносимість дискомфорту, катастрофа і обезцінення. Тут у нас до чого? Аня не адаптована до того, що виліз прищ, і в неї вимога, ірраціональне переконання. У мене не повинно бути прища, а якщо він є, я цього не винесу. Наслідок – непереносимість фрустрації. Далі, друге, це Саша може побачити мій прищ. Аня ще й не адаптована до того, що Саша може побачити її прищ. Це викликає у неї тривогу, уникання зустрічі. Чому? Саша не повинен бачити мій прищ. А якщо побачить, то це катастрофа. Знову, вимога. А повинно не повинно ставатися. Саша не повинен бачити мій прищ. А якщо побачить, наслідок катастрофа. В результаті цього у вас виникає у Ані виникає тривога і уникання, бажання уникнути зустрічі. І третє АБЦ – це Саша буде вважати мене непривабливою. Через це депресія, сльози, самобічування. Ірраціональне переконання: Саша повинен вважати мене привабливою, а якщо це не так, то я дійсно неприваблива. Знову вимога як центральне, і далі наслідок, обезцінення. Тобто, якщо я не приваблива для Саші, то відповідно я і себе вважаю непривабливою, то я і є непривабливою. Бачите, тобто зі всього масиву інформації ми з вами витащили, до чого саме не адаптована Аня. До того, що виліз прищ, це викликає у неї злість, нездорову емоцію, до того, що Саша може побачити її прищ, і до того, що Саша буде вважати її непривабливою. Друга ситуація. Повертаючись втомленим після роботи, Андрій спустився у метро. Проходячи скрізь натовп, щоб дістатися свого вагона, Андрія зачіпає плечем якийсь чоловік, і в нього з рук випадають робочі папери. Андрій миттєво почервонів, його кулаки стиснулись і з'явилось непереборне бажання дати терлей зачепившому його незнайомцю.
Я виявив дві таблички АБЦ у Андрія. Перше, чоловік, до чого він не адаптований, яка ситуація сталася? Чоловік зачепив мене плечем, тобто Андрія. Зачепив Андрія плечем. В нього виникла агресія, тому що в нього є ірраціональне переконання. Чоловік не повинен був зачепити мене плечем. А якщо так, то я цього не винесу. Тобто тут Андрій не адаптований до того, що його можуть зачепити плечем. Він вимагає, щоб реальність була іншою, щоб інші не зачіпали його плечем. І через це в нього агресія. І як наслідок він вважає те, що його можуть зачепити плечем, невиносимим. Те, що його вже зачепили плечем, невиносимим. Через це виникає агресія. Якби Андрій тут думав раціонально, коли його зачепили плечем, він би відчував здорову емоцію, роздратування, в нього б не було бажання, воно б не червоніло лице, його кулаки б не стискалися і не з'являлось би бажання дати терлей цьому чоловіку. Тому що раціонально його думка, яка призводила до роздратування, до здорової емоції, звучала б так: блін, я б хотів, щоб інші люди мене не зачіпали плечем. Це було б комфортно для мене. Але це не обов'язково. Навіть якщо вони зачіпають мене, я здатен це винести. Далі, друге АБЦ, яке я виявив у Андрія. Чоловік думає, що я лох, раз зачіпає мене плечем. Чоловік не повинен думати, що я лох. А якщо це так, то я дійсно лох. Тривога, бо це загроза його самооцінці. І третя ситуація. Олексій, психолог з 5-річним стажем, займався протягом 15 консультацій з клієнткою, який допомагав подолати депресію. Але після проходження 15 консультацій у клієнтки не відбулося жодних змін у її емоційному розладі. Олексій почав відчувати почуття провини через відсутність покращення у клієнтки. З'явились думки, що він шахрай, що ще вписати не вмію, що він шахрай та йде покінчити з консультуванням і стати діджеєм. Хоча консультувати йому досі подобалось. Щоб відчувати почуття провини, Олексію треба було від себе вимагати. Я повинен був допомогти клієнтці, а якщо ні, обезцінення, то я шахрай. Знову, активуюча подія. Не зміг допомогти клієнту. Емоції, вина, бажання закінчити роботу психологом. І раціональне переконання, як я вже сказав, я повинен був допомогти клієнту, а якщо ні, то я шахрай.
У якому випадку Олексій почував би здорову емоцію? Здорова емоція, нагадую, здорова емоція провини – це каяття. Або, наприклад, ще розчарування іноді пишуть. Якби в нього в буковці Б були раціональні переконання. Він би відчував каяття, отут розчарування, якби думав так. Я б дуже хотів бути корисним і допомагати всім своїм клієнтам. Але іноді це неможливо і багато що не залежить від мене. Навіть якщо я не можу допомогти клієнту і вони платять за це гроші, я не шахрай. Я просто не корисний або не можу бути корисним саме для цієї людини. В мене є купа прикладів, де я допоміг своїм клієнтам. І таких випадків набагато більше. Ми розглянули з вами цю прекрасну табличку АБЦ, цей головний інструмент. Ви повинні зрозуміти, що ці всі таблички я пишу сам. В мене в замітках просто купа. І на комп'ютері, і в телефоні просто цих АБЦ. Коли я усвідомлюю, що в мене в певній ситуації нездорова емоція. Я питаю, чого я зараз вимагаю, що зараз відбувається, що я відчуваю такі емоції, нездорові емоції. Мені буде дуже приємно відчути. Мені буде дуже приємно почути ваш відгук, чи все зрозуміло, чи ніхуя не зрозуміло, я допускаю це. Якщо що, я буду відчувати здорову емоцію і робити якийсь висновок. Далі в наступних відео ми поговоримо з вами, як же замінювати наші ірраціональні переконання на раціональні, як формувати раціональні переконання, щоб відчувати здорові емоції. Блять, все, всім репт, па-па.